Так, друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі. Зараз е, буде такий навчаючий відеоролик по тому, як користуватися ось таким простеньким мультиметром. Мультиметри бувають дуже різні. От, е, у мене є декілька таких модельок, майже одинакових, е, дуже простенькі в користуванні. Також є більш е, дорогі, більш професійні мультиметри. Типу ось от такого, це U N I T U T сімдесят А. В принципі, зараз я приблизно так розкажу, як принцип користування. Це відео для тих, хто ну, взагалі не знає, як користуватися даними приборами. Так, і для початку хотів би показати, з чого складається мультиметр, його принцип роботи. Для початку хотів би сказати, що всі мультиметри живляться батарейками, так можна назвати, чи акумуляторами. От давайте я от на примірі D T вісімсот тридцять мультиметра, це моделька D T вісімсот тридцять B, також в мене є вісімсот тридцять два, і недавно я купив D T вісімсот тридцять вісім, от дивіться, ссылка буде під відео розпаковки даного мультиметра. В принципі, давайте я хочу показати живлення приблизно і що знаходиться всередині мультиметра. Так, тут у нас потрібно відкрутити два шурупчика. Відкриваємо і бачимо, що всередині у нас знаходиться е, обична крона. І тут е, знаходиться платка, давайте ближче я покажу. Ось така платка, тут е, мікрочіп, е, запобіжники знаходяться. І також тут декілька діодів, резистори, е, і живлення саме відбувається е, крон. Ну, крони її вистачає на досить довго, е, довго користування мультиметром, тобто можна легко розібрати, замінити і, в принципі, далі продовжувати користуватися мультиметром. Зараз хотів би розказати, що мультиметр також складається з ось таких проводів.
Провода нам потрібні для того, щоб проводити самі заміри. Вони тут вставляються в отвори. Чорний є от і червоний провод. Чорний нам вставляється в, от тут підписано такий значок землі, ком, то сюди вставляємо чорний провод і червоний трошки вище, де у нас саме більше є підписано вольти, оми, міліампери. От. Сюди вверх в єдине гніздо втикається червоний провод тільки тоді, коли ви виміряєте десять ампер постоянного току. Тобто ось оце діло. Тут в мене проводочок уже трошки пірвався, так що буду замінювати ці провода рідні, вони взагалі якісь одноразові, тобто надовго їх не вистачає. Але, але, але якось так. І е, також е, є великий мульти, мультиметр, такий ось тут так само є багато різних значень, але принцип е, той же самий. Давайте я ближче е, розкажу про цей мультиметр, як же ж ним таки користуватися, <laughs> як взагалі для чого він потрібний. Так, після того, як ми під'єднали провода, нам потрібно увімкнути наш мультиметр. Для цього е, потрібно просто з положення OFF повернути ручку туди, куди ми хочемо виміряти. Що нам потрібно, <laughs> в якому випадку нам потрібно щось зробити. В е, інших мультиметрах просто для цього потрібно натиснути клавішу чи рычажок, ну, в деяких моделях отак. Тобто більш так зруч... зручніше, звичайно, але принцип той же самий, так сказати. Так, ну що ж, давайте перейдемо. Значить, о, перше отаке відділення на мультиметрі — це Д Ц В, тобто виміряння постійного току в вольтах. У нас тут відображається і бачимо значення у нас є тисяча двісті двадцять дві тисячі мілівольт і двісті мілівольт. Це нам потрібно для того, щоб виміряти постійний ток. Що це є постійний ток? Це, наприклад, ось такі батарейки різні, різного типу. От. Наприклад, ви е, знаєте, що от крона вона має дев'ять вольт, да, і нам е, потрібно перевести наш мультиметр в режим до двадцяти вольт, виміряється до двадцяти. Тобто, якщо б у вас була батарея, наприклад, там мала сто вольт, чи там сорок, чи шістдесят, там, то потрібно вже, звичайно, переводити в режим двісті там, чи тисячу. Ну, тобто на режимі тисячу також ми можемо виміряти дев'ятивольтову крону. Так. І для того, щоб нам виміряти, потрібно от, чорний білий провод під'єднати до виводів самої батареї. Ось бачимо вісім сорок вісім вольта. Ну, червоний провод це в нас завжди був є плюс, чорний мінус. Також на батареях воно це все підписано, от мінус плюс, але хоча в мультиметрі присутня така функція, що можна е, без проблем, тобто поміняти полярність і просто перед значенням у нас покаже мінус, тобто ми будемо знати, що замір вже не в правильному положенні у нас відбувається. Бачимо вісім сорок вісім вольта. Якщо ми поміняємо провода місцями, то побачимо тих же самих, тих же саме, те ж саме значення вісім сорок вісім, тільки вже правильне. Тільки вже правильне. Так. І так же само можна виміряти будь-який елемент. От бачимо, цей елемент у нас має нуль нуль два. Ну, знову ж я неправильно поставив провода, потрібно у нас мінус на мінус. Плюсовий провод до плюсового значення нуль нуль два. Тобто, щоб побачити більш точне значення цієї батарейки, потрібно просто е, перевести е, менше е, значення на самому мультиметрі. Е, і тоді вже подивитися точно, бачимо нуль двадцять вольта, чи ще точніше можна перевести таке значення і побачити там двадцять і один. Тобто це вже дуже-дуже точно. <clears throat> На любій акумуляторній батареї, чи це може бути велика батарея від вашого автомобіля, чи там, в принципі, повинно бути зазначено, який приблизний вольтаж. Наприклад, от на цьому акумуляторі у мене тут зазначено от сім і чотири вольта. Значить, я приблизно вже знаю, яке то значення, і мені потрібно, наприклад, перевести ось на двадцять, е, вимір до двадцяти. Давайте також заміряємо. Також на таких батареях є плюс-мінус. Дивимось.
Ось бачимо сім і нуль три вольта. Це у нас розряджена батарейка, це від мого фотоапарата. Також отакі ось батарейки є від смартфона у мене, літій-іонна. Також є плюс-мінус, ну, на, скрізь написано на них три і сім вольта. Ну, хоча три і сім це в розрядженому стані вона повинна бути. Давайте зараз подивимось. От чотири і тринадцять вольта, тобто зараз даний акумулятор є заряджений. <clears throat> А, так. Наступне е, схоже значення е, на мультиметрі е, А С В. Що це означає? А С це є вже перемінний ток. Тобто, якщо Д С був е, постійний ток, то А С е, це вже вимір перемінного тока. Де в нас зустрічається перемінний ток дома? Це в самій обичній розетці. От давайте провіримо. От я маю розетку. Тобто от є живлення. Тільки всіх хочу попередити, що дуже акуратно проводили дані види замір, так як, так як струм є дуже, ну, небезпечно. І дивіться, слідкуйте, щоб були у вас хороші провода, не так як у мене, ось тут трошки перебитий, бачимо. Ну, зараз акуратно я замірюю. Для цього нам потрібно перевести е, наш е, мультиметр в режим в, е, заміру А С В. Тут у нас тільки два значення у даному випадку, це сімсот п'ятдесят і двісті. Ну, тобто, як ми знаємо, що в живленні е, сіті домашньої є близько двісті двадцять вольт, тобто ми вибираємо завжди сімсот п'ятдесят, щоб, ну, наш мультиметр не вийшов просто з ладу, бо тому що якщо ви на двісті зробите такий замір, то можливо, що просто вийде з ладу даний мультиметр, е, так як в ньому немає аж такої, такого захисту, щоб... Так що ставимо сімсот п'ятдесят майже завжди. А, так, і просто щупи, а, пускаємо розетку так, щоб був контакт. І бачимо ось двісті п'ятнадцять вольт. Ну, так як е, в домашніх е, розетках немає постійно двісті двадцять, це або занижено, або завишено. Тобто такий нестабільний у нас ток, двісті п'ятнадцять вольт, можна от заміряти, подивитися. Тобто ви зрозуміли, от тут щупи, вмикаєте оце, і тут вже без різниці плюс-мінус в перемінному тоці це не грає ніякої ролі.
Так, ну що, з перемінним током ми розібралися. Далі на мультиметрі ми бачимо таке відділення ді ес а. Тобто ді ес ми знаємо, що це, це вже постійний означає, але А в даному випадку це замір ампер, тобто замір постійного току. Постійного току. Тут у нас значення вже від двох тисяч мікроампер до далі двадцять міліампер і двісті міліампер, і десять ампер. Це максимальний замір. Ну, щоб замірити десять ампер, нам потрібно оцей червоний провод переставити сюди вверх. Тут у нас підписано для виміру десять ампер, тобто це ніби як досить великий ток, і тому там використовується окрема схема для заміру. Для того, щоб виміряти ток, в принципі, в домашніх умовах це рідко кому знадобиться. Це більш для різних видів ремонту і так далі. Ну, я, в принципі, розкажу, що, наприклад, потрібно виміряти вам якийсь ток, там, наприклад, до двадцяти міліампер, там, на якійсь, на якомусь, наприклад, елементі живлення. То потрібно, щоб цей елемент був підключений в якусь нагрузочку, у якусь, от, наприклад, от є у мене така дванадцятивольтова лампочка, от, і якщо ми її, наприклад, під'єднаємо, то, ну, вона тут, звичайно, не тягне у нас крона. Ну, наприклад, наприклад, я просто розкажу, якщо під'єднати от два провода плюс-мінус до виводу живлення, то щоб заміряти оцей ток постійний, то треба в оцю, в це коло, це коло живлення просто під'єднати наші провода для того, щоб зробити замір. Тобто один провод ми можемо спокійно під'єднати, наприклад, тут, інший на живлення, і от утворити таке коло, щоб у нас був е, замір. І тоді вже покаже, яке там значення. Так, наступне це ось таке ось значення на мультиметрі підписано аш еф е. Це є замір е, значення транзисторів. Е, значить, от У нас тут зазначено, що такою білою лінією, що ось у цих таких отворах відбувається сам замір. Тобто тут потрібний нам, щоб був випаяний якийсь транзистор. Тут є такі дві частинки. Значить, у нас N P N транзистори чи P N P, вони поділяються і також розділені на емітер, базу, колектор. От тут вставляється просто ці отвори транзистор, і ми бачимо, чи, ну, бачимо замір <clears throat> їхній. Ну, це також рідко кому може знадобитися, хоча от, може комусь і буде це корисно знати. Більше інформації, звичайно, ви можете пошукати десь в інтернеті, якщо комусь дуже цікаво, то так. Наступне <clears throat> на мультиметрі значення — це замір температури в даному випадку, но не на всіх мультиметрах оце є. Наприклад, у цьому вже такої функції немає, хоча вони дуже схожі, але, але тут такої функції немає. Замір температури. Для того, щоб заміряти температуру, нам потрібно ставити, під'єднати до даного мультиметра датчик термопари. Ось у мене є ось такий датчик, також під'єднується сюди в щупи, також замість оцих проводів просто ми вставляємо. Сам датчик отут у нас в кінці знаходиться, ми його можемо поставити, куди нам потрібно, де що саме виміряти. І на екрані буде відображатися температура в Цельсіях, як зазначено тут на мультиметрі. Наступне дуже цікаве значення — це тут так намальовано сигнал та діодна продзвонка. Що це означає і де це нам може знадобитися? Дуже хороша штука. Може, багато дехто чув, що багато хто використовує мультиметри для того, щоб продзвонити щось. Тобто, чи виявити якийсь обрив, чи так далі. От, наприклад, у мене тут є ось така платка від блока живлення. Буває таке, що на якійсь схожій платці чи на чомусь іншому є обрив якоїсь дорожки чи щось тому подібне, то ви просто мультиметр ставите в цей режим, і неважно, як, яким Щупом куди, от, наприклад, ви хочете виявити, от, наприклад, ось цю дорожку, там, чи немає обриву, тобто ви доторкаєтесь одним проводом, потім іншим, і бачимо, лунає сигнал от на самому мультиметрі. І також там вибиває значення, наприклад, нуль нуль один. Тобто ми виявили, що ця дорожка там, наприклад, є нерозривна. Якщо б там був десь обрив, ми його можемо легко виявити. І така ж сама схема, можна, можна використати продзвонки для різних проводів. От, наприклад, в мене є ось провод, він може бути досить великої довжини. Тобто от провод прозвонив, тобто він, він працює, він ніде не перебитий, тільки бажано прозвонювати, щоб провода не були під ніяким током. То спочатку ми все вимикаємо, потім ми прозвонюємо і взагалі бажано всі заміри робити так, щоб вони не були під током, ну, те, що ви заміряєте. І також діодна, діодна, діодна продзвонка, що воно таке? Ну, діоди, я думаю, всі знають, що це таке, а може і дехто не знає. От я покажу на блокове живлення отакі самі прості ось діоди. Вони бувають дуже різних модифікацій. Е, що таке діод? Це як по, по схемі ми, ми бачимо, що ток проходить тільки в одну сторону, в іншу він не проходить. Ну і таким <laughs> чином можна зробити висновок, що виміряти діод можна тільки в одному положенні, в іншому не можна. Наприклад, якщо ми от під'єднаємо наші провода до, наприклад, діода, да, то в такому положенні він нас покаже там, чи він працює чи ні, в такому він не повинен показувати. Якщо він показує і так, і так, то значить він у нас пробитий, не працюючий і так далі. І діод можна нормально виміряти, тільки якщо ви його випаяли з платки, бо так на платі він вам взагалі може показати <laughs> не то, що потрібно. Ну, це хто займається ремонтом, той це все розуміє, все знає. І може багато-багато дечого ще розказати. І також на, в принципі, діодів ще покажу. От світодіоди. У мене є така світодіодна лампочка. Також приїжджала мені з Китаю. Давайте я її розберу. Ну, вона в мене е, трошки вийшла із строю. Я, до речі, хочу зняти відео по ремонту. Не знаю, чи в мене вийде її відремонтувати, але хоча мало би, <laughs> мало би, мало би вийти. Так, як провірити наші світодіоди?
Ми знаємо, що в нашому мультиметрі присутнє живлення, присутнє живлення, і у режимі діодної продзвонки на щупи дані провода видається певний ток, і тому світодіоди також можна провірити, от вони ось тут є. Світодіоди ми підносимо просто до країв контактів провода. Бачимо, так у нас загорівся світодіод, якщо видно. Тобто ми провірили, що цей світодіод працює. А оцей світодіод, я, наприклад, знаю, що він працювати не буде. Але те, що я казав, що діоди тільки в одному напрямку пропускають ток, тобто там в ньому є катод і анод. Е, от, тобто так він, він горить, да, бачили, от, загорається. А якщо ми просто поміняємо провода місцями, то нічого <laughs> відбуватися у нас не буде. Просто-напросто. Тобто так можна легко перевірити ваші всі світодіоди, в яких є у кожного дома, і виявити, який же ж світодіод робочий, а який не робочий, там, наприклад. Да? Ось цей, наприклад, бачите, загорівся. Да, видно, да, що от я торкаюсь, він загорається. Тобто на щупи подається певний ток, хоча от лампочка ніде не увімкнена, нічого. Можна виявити, які неробочі. От у мене тут декілька світодіодів погоріло. А, от можу показати, от кому цікаво. В принципі, давайте отак. Я думаю, що буду, буде, буде, буде видно. Бачите, от світодіоди нормальні, а от тут, де погорівші, просто от такі чорні точки. От такі чорні точки отут у центрі. Там вони просто вигоріли. І також у мене тут є декілька таких світодіодів. І хочу просто з іншої лампочки перепаяти сюди їх. І я думаю, що запрацює. Так, добре. Наступне, що в нас ще знаходиться на мультиметрі, це також така от зелена зона. Тут це замір опору. Замір опору від двох тисяч кілоом, двісті кілоом, двадцять кілоом, дві тисячі Ом і двісті Ом. Тобто також, що таке опір? Це, наприклад, ви можете почитати в інтернеті більш детально, що це таке є. Я думаю, що всі з школи знають, що це таке є. Хто не знає, то Google. І можна також заміряти певний опір там чогось. Також це може бути корисно в е, продзвонці, наприклад. Да. Так же само можемо подивитися от опір нашої лампочки. Це е, один і п'ять Ома. Тут у нас ось так. Е, в принципі, по даному мультиметру все. Ну, так, в принципі, всі мультиметри, вони працюють по такому ж принципу, по такому ж принципу, і я так чуть-чуть так розповім, як же ж працює отакий мультиметр, більш, більш, більш професійний, так скажучи. А, значить, вмикається він тут. У нас є кнопочка блокировки, от, от окрема кнопка увімкнення е, постоянного чи перемінного току. Можна вимкнути, можна вимкнути навіть підсвітку. Там, якщо видно, підсвіточка екрану, то тут, тут більш все серйозно, так скажучи. Ну, а нижче ми бачимо приблизно те ж саме, що і на іншому мультиметрі. Також от продзвоночка, діодна продзвоночка. Далі тут у нас е, виміряється мегагерц, тут можна виміряти також транзистори, температуру Цельсія чи Фаренгейтах, е, вольтаж перемінний постоянний тут уже від тисячі вольт до двохсот мілівольт. Тут є в нас опір, більш так, шкала така розширена замірів. І також е, е, ток можна перезаміряти, постоянний чи перемінний, також у такій досить великій шкалі, ну також обмеження максимум десять ампер. Також потрібно переставляти червоний провод ось сюди. А, ну, так, в принципі, в принципі, в принципі, також можна використовувати такий professional мультиметр. Ну, в чому <laughs> недолік, просто що він дуже великий, і куди вас, якщо взяти кудись з собою, то це дуже, це дуже незручно, він важкий. Тобто для домашнього користування то супер. Тут є така ось ножка, можна поставити. Так, тут є ось такі вже великі щупи, здорові фірмені U N I T. Не то, що оці одноразові, які ламаються, ну я їх викину, скоріш всього, що перепаяю сюди якісь провода, можливо, з крабіками, там, не знаю.
В общем, на цьому, в принципі, дане відео будемо завершувати. Якщо ще у когось є якісь питання, задавайте. Підписуйтесь на канал, не пропустіть цікавих відео. Дякую всім за перегляд. Всім пока.